І більш бюджетні варіанти до двох тисяч є ось такі. Це Samsung A десять S, є три варіанти, тисяча дев'ятсот ціна на тридцять два гігабайти. Є відбиток пальця, телефони йдуть всі БУ, в комплекті до всіх зарядні шнурочки, телефони повністю чисті, без різних аккаунтів. Цей практично гарненький стан. Цей має трошки царапки по задній кришці, теж відбиточок, все як і в минулому смартфоні. тридцять два і цей тисяча дев'ятсот, цей непоганий стан, теж тридцять два. Huawei Y сім на шістнадцять гігабайт, тисяча ціна, Z T E Blade A три півтори тисячі ціна, тридцять два гігабайти. Є цей е, такий самий у червоному кольорі, є легкі потертості, теж тридцять два. Huawei Y сім, чорненький колір, ось такий в плівці, затягнутий, він на шістнадцять гігабайт, все працює чотенько. Кому цікаво, пишіть у повідомлення, я поскидаю окремо відео. Redmi вісім A, тридцять два, тут іде Type-C роз'єм, тисяча сімсот ціна. Oppo A дванадцять, тридцять два гігабайти, тисяча вісімсот п'ятдесят ціна, має відбиток пальця, мікророз'ємчик тут. І дев'ять А, два штучки. Цей має легкі такі потертості ось зверху по корпусу тридцять два, і цей трішки кращий стан, то тисяча дев'ятсот ціна. Кому цікаво такі варіанти, пишіть у повідомлення, відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Або пишіть у телеграм-канал, ссылка в шапці профілю.